Всім привіт! Сьогодні ми знову в тайзі. Але це відео не про гриби, а про більш цікавіші місця в цих лісах. Тож запрошую вас з собою. Але все ж таки деяким грибам я не можу не приділити увагу. Тим паче, коли ось такі гриби дуже гарно гріються на сонечку. Якщо це держалка. Гриби, які є паразитами грибів. Так, що тут написано? Зрозуміло. Туди підеш, жінку знайдеш, туди підеш, коня загубиш, а туди підеш, смерть свою знайдеш. Туди нам і треба. Кажись, ми вірно дорогу визначили. Диви, як сосни хитаються. Проходимо через заболочені місця. Слідів на стежці немає, але на камінні залишаються. І потрапляємо в місця, де на диво дуже багато ягід. Зараз. В лісі вони тут такі свіжі, знаєте, такі прохолодні, свіжі. Як приносиш додому, то воно вже трошки не таке. Біля міста таких не знайдеш місць, тому що люди всі, ну, вони намагаються їх вичухрати. Назбирати, іншими словами.
Зараз ми прямуємо до місця, яке відомо науці як льодовиковий жолоб, але в народі його просто називають чортов млин. В тайзі таких місць доволі багато, але ті, що, знаєте, великі, ті для туристів все, але до того місця, куди ми прямуємо, дороги немає. Або принаймні дороги для туристів. Тепер трохи піднімаємося і ми майже на місці. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. Це дуже допоможе його розвитку. Ось це чудо природи. Загалом наука пояснює цей феномен тим, що льодовик там тисячі років крутив камінь з піском, ну ось і навикручував. А в народі люди просто кажуть, що це якась інша цивілізація зробила це лазерами, або це ж просто портал для різних міфічних створінь. Загалом наукове пояснення мені щось не дуже сильно віриться, тому що льодовик крутив камінь з піском дуже довгий час, і чому ця воронка не спустилася, чому не на якійсь пласкій поверхні, а чому вона саме тут? Ось така вся рівна, і таких же ж багато по всій тайзі. Таке наче дійсно зроблено лазером, чи просто це якийсь портал для міфічних створінь. По ідеї, воронка рикошетом повинна була спуститися донизу, але вона цього чомусь не зробила. Тож, а які ваші здогадки? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Тож, ось такі цікавинки на сьогодні. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів. Дивіться, оце ж.